Прорвати оборону Зе Ес У на одній з ділянок на Лиманському напрямку, повідомив боєць Зе Ес У Станіслав Бунятов у своєму телеграм-каналі. Говорять снайпер. За його словами, окупанти просувалися до населеного пункту Колодязі від Іванівки. Ситуацію вдалося стабілізувати. Ворог зазнав втрат у живій силі по дорозі на Колодязі, але не полишає спроб розвивати наступ. В Іванівці наразі сіра зона. Росіяни лізуть на це село, каже Бунятов.
Страх паралізує, а мужність визволяє. Не вагайся, час боронити рідну землю пліч-опліч з найсильнішими.
Кожен з нас має унікальні здібності. Деякі вміють показати шлях і підтримати у складні моменти, інші можуть дати правильну пораду або підказку. Для багатьох робота – це важлива місія, яку вони виконують із повною відповідальністю. Це все про кожного з нас. І ось тепер настав той час, коли ти можеш використати свої знання для пришвидшення перемоги. Кожна людина має свої таланти, які будуть корисними у війську. Стань пліч-опліч зі справжніми героями та залишайся вірним собі. Лише так ми можемо повернути мир у нашу країну. Приєднуйся до Збройних сил України. Будь собою.